Всім привіт! Сьогодні будемо малювати зимову картинку. У мене такий, знаєте, вже новорічний настрій, тому хочеться намалювати щось на цю тематику. Я буду малювати гуашкою від Rosa Studio. Спочатку малюємо білий такий круг, навколо цього кола білого будемо малювати жовтий. Поступово будемо домішувати до цього жовтого білесенький і добре-добре намагатися його розтушувати. Після жовтого в нас буде йти рожевий, ми беремо білий, змішуємо з червоним, дивимося, щоб білого було трішечки більше, щоб був це ніжний більш такий колір. І змішуємо, він у вас буде утворюватися ніжно-рожево-помаранчевий на стиках, щось таке буде цікавеньке. І намагаємося його це все діло розтирати добре. Далі будемо додавати більше червоного, щоб утворився такий вже насичено рожевий. І до країв ми так поступово дійдемо до бордового, такого фіолетового. Тобто потрібно буде змішати червоний із синеньким. Дивіться пропорційно, щоб червоного було більше. Стосовно розміщення, в мене саме сонечко розміщається трішки лівіше. Ви дивіться, як вам подобається, можна посерединки, можна нижче, вище, як вам, в принципі, буде зручно. Ось додаю бордовий, тільки обов'язково ще його розтушовуйте. Щоб його розтушувати, можна просто змочити кісточку, трішечки витерти, набрати якоїсь, там, наприклад, ніжно-рожевої фарби і почати розтушовку. Просто перех... робити такі плавні переходики. Ну, намагатися воно. Звичайно, можливо, з першого разу ідеально все не буде, але намагатися зробити такі плавні переходи. Далі, ще один такий нюанс, що при малюванні гуашкою, цю всю роботу, до речі, можна намалювати акрилом, воно у вас не буде підмиватися, бо зараз, коли ми будемо малювати сніг і ялинки, воно буде все підмиватися і трошечки буде комусь незручно, якісь такі моменти. Тому цю картину геть запросто можете повторити ще просто звичайним акрильчиком. Нижній шар буде підсухати і у вас нічого не буде, знаєте, тягнутися з нижніх рядів. Далі я беру білий, дивіться, беру білий густо, щоб перекрити ці всі шари, які в мене повиходили. До білого додаю ще трошки синенького і трошки чорного, щоб утворився такий, знаєте, не однорідно білий там сніг, да? А щось більше таке сірувате. Далі буду малювати ялиночки. Для цього я беру, замішую зелену фарбу, це жовта плюс блакитна або синя, і додаю трошечки чорного, тому що мені потрібно саме темний відтінок зеленого. Дивіться, те, що в нас буде далі, можете його, в принципі, ці всі ялиночки ще намалювати більш таких сірих відтінків. Але тут не обов'язково, я малюю зеленим і, в принципі, нормально. Тут зараз до мене прийде мій помощник, який зазвичай дуже любить лягати на мої всі картини під час малювання. Як добре, що це не акрил або не масло, тому що він уже неодноразово у мене був в різних матеріалах, навіть прапором України чисто випадково.
Так, продовжуємо. Дивіться, ваша, ваша задача посередині намалювати велику кількість маленьких ялиночок різного розміру, різних відтіночків, можна щось ближче, щось дальше. Тут просто ви, ну, фантазуйте. Звичайно, якщо у вас вони будуть всі в один ряд, нічого страшного, таке теж може бути, ну а тут чисто за вашим бажанням. Далі я буду помічати, що у мене ось тут вже буде передній план, буде велика така ялиночка. Для ялиночки буду використовувати тепер темніші такі кольори, беру кісточку, яка така плотно набита від Роса. До речі, потрібно буде вам показати на неї такий міні-огляд, тому що вона дійсно крута, подобається дуже. І ось такими мазочками я малюю саму ялиночку. У нас їх буде декілька на передньому плані, і дивіться далі, коли ви будете опускатися до білого, білий буде підмішуватись і зелений у вас буде світлі. Це нічого страшного. Ми нанесемо потім, коли воно підсохне ще один шар, і буде вже більш-менш. Ну, плюс тут ще сніжок буде. Дивіться, по самій серединці ялинка повинна бути трохи темнішою, тому можете додати побільше чорного. Але зараз в цьому немає прям сенсу, тому що далі ми все одно його трохи будемо підтемняти, особливо нижню частину, тому що для контрасту з білим потрібно це буде зробити. Далі проходжусь по наступним ялинкам, які знаходяться далі. Намагайтеся до низу ялинки зробити її більш ширшою, щоб вона була така, знаєте, розложиться цікава. Далі переходимо до правого боку нашого. Тут також будуть три ялинки такі основні. І повторюю все те саме, просто мазочками, і отак поступово розширяючи саму ялиночку нашу. До речі, можна було б якусь картину ще намалювати із соснами, було б дуже гарно. Хоча в нас зараз, знаєте, жовтень місяць, середина жовтня, ще до зими півтора місяця, але чомусь у мене вже зимовий настрій. Напевно, бо були дні, коли похолодало, і в мене чомусь уже прям на зиму хочеться. Ну, не те, що прям хочеться. Але такий настрій, що, знаєте, коли в квартирі вже холодно, ти вдіваєш світерки, темніє рано, і ти такий вже прям чуть ли не гірлянду хочеш вмикати. Ну, все може бути. Далі я проходжусь по наступним ялиночкам. Те, що ближче до нас, я намагаюся зробити ще темнішим. Але дивіться, як у вас виходить, тому що ж білий знову ж таки буде у вас підмиватися. І будете, як бачите, ось там, де червоне, воно більш насичене, а там, де біле, у нас йде такий уже перехід світлого. Ми там будемо все обов'язково затемняти, просто чорним.
Проходжусь по цим всім ялиночкам, як бачите, зробила спочатку неправильно, а далі почала розширяти. Це також такий, знаєте, один моментик. Далі ми з вами будемо затемняти нашу ялиночку. Я беру просто чорну фарбу і наношу на низ. Дивіться, також ще додаю трохи тіней під самі ялиночки і під дальні також. Це в мене тут зараз, знаєте, суміш синього, чорного і білого. Дивіться, як вам подобається, чи більше до синього, чи більше до чорного, чи взагалі можна щось фіолетове там намотити. Дивіться суто, як вам подобається. Я ще малюю темненьку ялиночку на першому такому плані. Доволі симпатично. Далі проходжусь чорною фарбою ще по низу ялиночок, щоб додати оцю тінь, цю ялиночку, що біля маленької взагалі малюю ще темніше, щоб відділити. І ось таким чином ми трошки позатемняли. Далі буде таке доволі цікаве, це покривання ялинок сніжком. Те, що в нас далі, ми просто тонесенькою кісточкою покриваємо, ну просто по структурі ялинки проходимось. Малюємо просто, грубо кажучи, зверху зелених ялинок, трохи білі ялинки. Це все банально просто. Стосовно ще, до речі, неба. Можете додавати якісь зірочки, бризги, як вам подобається, можете так залишити. Тут суто на ваш розгляд, скажімо так. До речі, тепер не зрозуміло, чи це день, чи це ніч, тому що тут зірочки з'являються в мене і якось так трохи незрозуміло. Знову беру цю набиту кісточку і вкладаю вже білою фарбою цей сніжок. Конкретно вкладаю, я просто беру паралельно до картини бочок кісточки і прям вкладаю, знаєте, не тру, не цей, просто вкладаю фарбу. Особливо стараюся це на перших ялиночках, де буде більш видно. Сніжок, звичайно, може стати сірим, ну, як на дальніх, тому що підмивається оця вся чорна штучка з ялинки. Але це, це нам і на руку, тому що другий наступний шар, коли воно підсохне, ми вкладемо ще трошечки вище білий, і в нас буде, виходить, сніжок з тінню, тобто буде шар сірого зверху, шар білого, і таким чином буде якась два дешність снігу. Так, бачите, ось проходжу вже по цих ялиночках. Дивіться, можете не прям симетрично вкладати, як вам зручно, але також не переборщіть з білим, щоб ваші ялинки не вийшли суто білі, а трохи ще зеленого залишилося, щоб було зрозуміло, що ялинки. Вони все змішалось у білу кашицю. І залишається в мене ще малесенька ялиночка, про яку я теж швиденько проходжусь. Далі, дивіться, ще такий моментик.
Беру білий, тепер прям густо-густо, без води, майже без води. Я прям, якщо дуже густий, то можна капельку води, а так в основному без води. І проходжуся прям вище сірого, сірий обов'язково залишаю, а так проходжусь біль, вище сірого і додаю ще біле, щоб був сніг більш білий, більш насичений у нас. Також ще буду далі брати тонесеньку таку, знаєте, кісточку. І тонесенькою кісточкою трошки додавати якісь ще більш мілкі деталі на наші ялиночки. Ну, типу, знаєте, там якісь геть малесеньку полосочку снігу, щось типу того, зараз ви побачите. Щоб не просто були такі великі куски лежали сніга на ялинках, а ще були якісь такі маленькі деталі, так буде цікавіше. Ось, наприклад, тут просто провожу якісь або лінії, або точечки, щось, краплі, таке щось. І далі ще додаю більше тіні. Дивіться, ви можете прям тіней додати, як вам більше подобається, бо я просто обожнюю тіні. Я зазвичай з ними можу трішки переборщити. І далі білою фарбою просто збризгую. Якщо ви хочете великі такі точечки, як справа, просто пальчиком б'єте по кісточки. Якщо хочете більш мілкі, то вже трогаєте ще з кісточки <laughs> і такі, получаються мілкі бризги. Всім дякую за перегляд. Напишіть, який у вас настрій, новорічний чи ще осінній. І до зустрічі в нових відео.